Для шапочок з підворотом використовуємо зворотній набір петель. Як ми це робимо? Перші петлі ми набираємо так само, як при класичному наборі, перші дві петлі. Далі ми робимо так: піддіваємо ниточку за вказівним пальцем, підхоплюємо ниточку, яка йде з великого пальця, і повертаємо в ось цю петлю і затягуємо. І знову підхоплюємо петлю ось цю за вказівним пальцем, тепер з великого пальця і повертаємо в цю петлю, затягуємо. Це називається зворотній набір петель. Він підходить для шапочок з підворотом. І так, набираємо необхідну кількість петель, яку ми вирахували, скільки нам потрібно для шапочки з підворотом. Ось таким чином. І ось ви можете помітити, що у нас тут виходять такі якби виворітні петлі з такими вузликами. І коли ми з'єднаємо в'язання в коло і почнемо в'язати, то у нас буде полотно йти ось так догори, а і оце буде у нас як підворот. І коли ми цей підворот підвернемо, то по лицевій стороні у нас будуть ось такі, така красива косичка, яка нам і потрібна. Набираємо необхідну кількість петель і з'єднуємо в коло так само, як і при класичному наборі.